Екс-начальник обласного Т Ц К Сергій Луцюк вкотре просить апеляційний суд відпустити його із СІЗО додому. Участь у засіданні він та прокурор беруть по відеозв'язку. Цього разу один із трьох адвокатів екс-воєнкома заявив, що справа не може розглядатися. Усе через прокурора, який спеціалізується у Львівській області, а не Рівненщини.
Прокурор Рурак повідомив, що він є прокурором Львівської окружної прокуратури і наказом прокурора регіону на нього покладено виконання обов'язків прокурора регіональної прокуратури, тобто прокуратури обласного рівня. Хочу звернути увагу, що в законі не передбачено виконання обов'язків посади прокурора.
Усі доводи адвоката колишнього військового комісара прокурор спростував, пояснивши, що свої обов'язки він виконує згідно чинного законодавства.
Вважаю, що ті підстави, що зазначає захисник обвинуваченого Луцюка, адвокат Лисий Еміль, вони не мають свого підтвердження, оскільки я надав документальне підтвердження, що я є прокурором, призначеним відповідно до закону та відповідно до К П К і наділений статусом прокурора, а також є прокурором у групі у кримінальному провадженні відповідно до документів, які я надав. Ми всі прокурори Львівської спеціалізованої, Рівненської, включені в штат спеціалізованої прокуратури в сфері охорони Західного регіону.
Справа Сергія Луцюка знаходиться в суді через ось це відео, на якому видно, як він проводить так звану виховну роботу із своїм підлеглим.
Я, я, я розказую? Що ти не розказуєш?
Сталося це в липні минулого року. Тоді ж його і затримали без права внесення застави. До слова, що донедавна разом із Сергієм Луцюком в СІЗО знаходився і його колега, екс-начальник районного Т Ц К Віталій Козачук, який знімав усе на телефон. Однак в березні цього року суд випустив його під цілодобовий домашній арешт. Тоді Козачук посилався на стан свого здоров'я, а ще задонатив на Зе Ес У. Тож адвокати Сергія Луцюка також просять суд відпустити його додому під цілодобовий домашній арешт.
Хочу лише доповнити, що у нас дійсно зараз справа перебуває вже на стадії судового розгляду, що свідчить вже про те, що ризики значно зменшились. Це було констатовано в самій ухвалі Рівненського міського суду від дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось будь-які ризики, які були зазначені в клопотанні прокурора, вони є фактично надуманими та необґрунтованими.
Однак колегія суддів вирішила не підтримувати адвокатів екс-воєнкома Луцюка.
Колегія суддів ухвалила ухвалу Рівненського міського суду від дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою в провадженні за номером два нуль сім дев'ять щодо Луцюка залишити без зміни, а апеляційні скарги Куліса та Лисого Без задоволення.
Додамо, що через перевищення службових повноважень в умовах воєнного стану Сергію Луцюку загрожує до дванадцяти років за ґратами. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.